Книга 1 Хроніки, глава 22. І Давид сказав Це той дім Господа Бога, і це жертівник на цілопалення для Ізраїля, і сказав Давид, щоб зібрати приходьків, що були в Ізраїлевому краї, і поставив каменарів тесати сати брили каміння, щоб збудувати Божого дома. І заготовив Давид силу заліза на цвяхи, для брамних дверей та на клямри. І таку силу міді, що їй не було ваги, і кедрового дерева без числа босидоняни та тиряни спровадили Давидові силу кедрового дерева. І сказав Давид Мій син Соломон, ще юнак та тендітний. Приготую ж йому все на цей храм на збудування для Господа, щоб піднести його високо на славу та на велич для всіх країв. Приготую ж я все для нього. І Давид заготовив безліч усього перед своєю смертю. І він покликав сина свого Соломона і наказав йому збудувати храм для Господа Бога Ізраїля. І сказав Давид до Соломона. Сину мій, я мав на своєму серці вибудувати храм для імені Господа Бога мого. Та було, про мене Господнє слово кажучи. Безліч крови пролив ти на війни великі провадив. Не збудуєш ти храма для мого імення, бо багато крови пролив ти на землю перед лицем моїм. Ось народиться тобі син, він буде муж мирний, і я дам йому мир від усіх ворогів його навколо, бо Соломон буде ім'я йому. І я дам на Ізраїля за його днів, мир та тишу. Він збудує храм для мого йменя, і він буде мені за сина, а я йому за батька, і я міцно поставлю трона царства його над Ізраїлем аж навіки. Тепер, сину мій, нехай Господь буде з тобою і буде щастити тобі, і збудуєш ти дім для Господа Бога свого. Як говорив він про тебе, тільки нехай дасть тобі Господь розум та розважність, і нехай поставить тебе над Ізраїлем, і ти будеш стерегти закон Господа Бога свого. Тоді буде щастити тобі, якщо будеш додержуватись, щоб чинити устави та права, які наказав Бог Господь Моесеєві про Ізраїля. Будь сильний та міцний, не бійся і не страхайся. І ось я в скудоті свої заготовив для Господнього дому 100 тисяч талантів золота та тисячу тисяч талантів срібла, а для міді та для заліза нема ваги, бо безліч того. І дерева, і каміння заготовив я, а ти до них додаси. А в тебе безліч робітників для праці. Теслярів і каменарів та дереворубів та всяких здібних на всяку роботу. Золоту, сріблу і міді, і залізу немає числа. Стань і зроби, і нехай Господь буде з тобою. І наказав Давиду всім Ізраїлевим князям, щоб допомагали синові його Соломонові. Чи Господь Бог ваш не з вами? І він дав вам мир навколо, бо дав у мою руку мешканців цієї землі, і була здобута ця земля перед лицем Господа та перед народом Його. Тепер прихиліть серце ваше та душу вашу, щоб шукати Господа Бога вашого. І встаньте і збудуйте святиню Господа Бога, щоб перенести ковчега Господнього заповіту. Та святі Божі речі до храму збудованого для Господнього ймення. Амінь.